Патріоти розкупили ацетон, бачите? Якщо небайдужі громадяни хочуть нам допомогти, хай шукають нам розчинники. <laughs> Ми їх тут не чекали, тому ми їх тепло зустрічаємо. Да?
Ми, українські жінки-ветеранки, об'єдналися в адвокаційну кампанію «Невидимий батальйон», яка змінила законодавство, яке відкрило для жінок шістдесят три бойові посади. Ми працювали над тим, щоб жінки мали змогу отримувати гідне медичне обслуговування в Збройних силах, матеріально-технічне забезпечення і багато іншого. А також ми допомагали ветеранкам повернутися у мирне життя. Але повномасштабний наступ Росії. І ми організувалися в такі штаби по деяким містам, де допомагаємо підрозділам, по-перше, дівчатам з забезпеченням, по-друге, підрозділам, які в Києві, ну, наразі наш штаб.
У нас, я бачу, що у нас реально нормально стартап розвивається, все класно. Треба його укрупняти.
Ну і зараз ми працюємо над тим, щоб забезпечити всім необхідним як військових, так і тероборону, навіть дитячі будинки, громад, ну просто людей звичайних, які сидять в підвалах, їх нема що ї-, нема що їм їсти. Ну, насправді, насправді поки що все виходить, і ми всі тут віримо в перемогу, тому що у нас е, іншого варіанту немає. <laughs> Мене не дивує там то, що люди знаходять неможливе <laughs> і роблять неможливі речі. Знаю, що так відбувалося, і що в чотирнадцятому, і так має відбуватися, і за рахунок цього ми переможемо.
А в нас є спеціальний, спеціальний коктейль, буде називатись «Путін хуйло». Да? Це буде такий вже, вже прямо для Путіна.